Щойно починається теплий період, як відразу зростає кількість фактів травматизму дітей, бездоглядності, зникнення. Зверніть увагу на зауваження правоохоронців і приділіть більше уваги синам та донькам. Попереду у дітей літні канікули, і дуже хотілося, щоб вони відпочили, оздоровилися та набралися сил. Тому закликаємо батьків належним чином виконувати обов'язки щодо забезпечення необхідних умов догляду, виховання та проживання дітей. Пам'ятайте, що інколи навіть найнебезпечніший відпочинок може стати загрозою для дітей, особливо коли вони перебувають без нагляду. Москітні сітки на вікнах, залізні гойдалки на дитячих майданчиках, самокати та велосипеди, відкриті водойми, небезпечні знахідки у період дії воєнного стану. Все це може нести загрозу для здоров'я, а інколи навіть життя дитини.
У більшості випадків вони пов'язані з тим, що діти травмуються з власної необережності і саме у цей час перебувають без належного нагляду дорослих. Падіння з вікон, купання у невстановлених місцях, ігри з вибухонебезпечними предметами та вогнем, катання на самокатах та велосипедах на проїжджій частині інколи призводять до смертельних наслідків. Поліцейські Одещини закликають батьків та дітей дотримуватись правил особистої безпеки під час літнього періоду. Не наражайте себе на небезпеку, бо навіть найбезпечніші місця можуть нести загрозу для вашого життя та здоров'я.